Всім привіт! Як завжди, по четвергам у нас сьогодні рубрика з прикладу підбору семантичного ядра для однієї з ваших ніш. Таке відео виходить щочетверга, не повторюється, тому можете піти подивитись попередніми четвергами, що там ще виходило, про які ніші ми говорили. Сьогодні ми говоримо про кліпарти. Я нагадую, для того, щоб все було чесно і щоб не стояло кожного разу питання, про яку нішу говорити, я просто йду переліком тих магазинів, які до мене записувались сюди на участь в фокус-групу, і йду просто по порядку тими нішами, які були ще 2 місяці тому в групу додавались. І дуже ймовірно, що представника саме цієї ніші вже немає в фокус-групі, тому що більшість заходить, залишається в групі на місяць і потім виходить, а оці розбори виходять раз на тиждень, і, звісно, за місяць ми можемо розглянути лише 4 ніші, а в мене за місяць може через групу пройти до 30 магазинів. Але, як на мене, це такий чесний підхід щодо того, щоб кожного разу, знову ж таки, не вирішувати, яку тему ми сьогодні розглядаємо. Тому просто сприймайте це як приклад того. І сьогодні, окрім того, що ми поговоримо про кліпарти, ми ще поговоримо про те, як просувати нішу, в якій, в принципі, попит буквально на одне слово, а все інше дуже-дуже розкидані різні теми, різні напрямки. Якось це з кліпартами. Звісно, що я роблю першим? Я йду в eRank, вбиваю запит кліпарт і дивлюсь, які кліпарти люди шукають, але майже одразу ми втрачаємо попит і бачимо, що там далі йде нішування з не дуже високим попитом. Тому просто згадуємо, що eRank не дає вам всієї інфи, яка є на ринку. Якщо тут немає запиту якогось зелененького, якоїсь ніші кліпартів, це не означає, що ви не можете в цій ніші мати багато продажів, тому що eRank не істина першої інстанції і все треба перевіряти на досвіді. Тому, якби я продавала кліпарти, що б я зробила? Вперше, звісно, я б пішла б запитом кліпарт, я б взяла б собі секцію Christmas кліпарт, якби зараз був би серпень, і працювала б над нею, точніше як, самі кліпарти я б малювала б ще раніше, а от прям публікувати їх в магазині і ставити в рекламу, це десь приблизно початок осені, публікувати серпень, ставити в рекламу початок осені. Хеллоуін так само, приблизно в той самий період можна робити. Watercolor кліпарт, звісно, ми таку секцію робимо, якщо у вас є кліпарти в такій стилістиці. А далі, що таке чібі, я не знаю, подивитись видачі, начебто непогані показники, але уважно, обережно, всюди, де непогані показники, можливо, там подвох в тому, що це або авторське право, або ще щось, тому подивитись, розберете, що таке чібі.
А далі, скоріш за все, ми будемо йти вже тематиками, які, в принципі, ви і так можете плюс-мінус собі прогнозувати. Дивіться, fall clipart, осінні кліпарти. Якщо у нас є запит під fall clipart, а зараз у нас лютий, то ви за цією логікою можете зрозуміти, що, скоріш за все, люди шукають не лише осінні кліпарти, а й весінні, і літні, і зимові. Звісно, зараз про зимові вже не говоримо, весінні – це вже ви стрибаєте в останній вагончик, але просто для себе зрозуміти, що якщо вам не важливо, які кліпарти малювати, і ви не можете і не хочете малювати все підряд, то вам треба тоді вже відштовхуватись від тих задач, які можуть бути у тих людей, які кліпарти використовують. Якщо це кліпарти для якихось подальших, не знаю, створення якихось подальших промоматеріалів, то там можна йти від інфопривидів. Wedding clipart, anniversary clipart, birthday clipart, свято clipart, дівчинка clipart, випускний, школа, доктор, медсестра, вчитель. Коротше кажучи, йти такими нішами, які можуть концентрувати на собі якусь кількість людської діяльності, внаслідок якої, протягом якої ваші потенційні покупці можуть, чи задля якої ваші потенційні покупці можуть купувати ваші кліпарти. Тому ми проходимо цим запитом, забираємо собі всі ідеї, які можуть відповідати тому, що ви робите. Наприклад, тут Nutcracker – це лускунчик, знову ж таки, лише ближче до четвертого сезону. Valentine вже спізнились. Коктейл – так, cocktail clipart начебто шукають цілий рік, тому що, ну, сама по собі ця фраза чи це слово не прив'язано до якогось сезону. Хоча нам Єран каже, що у нього чомусь попит лише в першій половині року, а потім немає, але я думаю, що це скоріш його якась помилка зчитування даних. Spring clipart, Nurse clipart, от nurse – це медсестра, це те, що я вам казала, коли ми приблизно для себе усвідомлюємо, де може людина використати цей кліпарт, для чого вона буде його скачувати. Easter – це Великдень, от прямо зараз треба ним займатися, це правда. Fairy – це фея чи ця чарівниця. Каваї, ось вам збір трошечки за сенсом чи за стилістикою. Дісней ми, звісно, не беремо. Graduation, оце вам підказка того, на яку подію люди можуть ці кліпарти шукати. Тобто я тут, щоб вас трошечки не збити з пантелику, я тут про що? Навіть якщо ви не бачите тут ніші, але вона умовно існує, ну, наприклад, doctor clipart, або medicine clipart, або medical clipart, то, в принципі, усвідомити, що люди шукають якісь кліпарти під якусь спеціальну тематику для того, щоб їх там потім десь використовувати, ми можемо. Головне питання, де використовувати, і, можливо, якщо вам трошечки важко зорієнтуватись на початковому етапі, якщо ви лише тільки почали займатися створенням і просуванням кліпартів, можна піти в Etsy видачу і тут вбити слово кліпарт, І подивитись, які кліпарти, ну, по-перше, можна подивитись за підказками, які вам тут Etsy дає, але їх не дуже багато. Easter Vector – це розширення, так само, як і PNG. Clipart Line – це, мабуть, line art кліпарт. Ну, можна подивитись, це кліпарт, намальований в стилі line art. Так, ось це, тобто просто чіткими лініями. І так далі. А якщо ми повернемось просто в видачу до кліпарту, то ми можемо тут походити, похватати собі якісь ідеї для ніш. Дивіться, кліпарти про собачок, значить, ми точно можемо робити кліпарти про собачок, кліпарти про котів і кліпарти про тварин. Можна робити, ось дивіться, woodland animals, тобто лісові тварини, і, скоріш за все, такі лісові тварини, такого типу кліпарти покупці будуть використовувати в якихось дизайнах інтер'єру дитячих кімнат. Тобто звідси ви розумієте, що є ніші під nursery кліпарт, тобто кліпарти для дитячої, є ніші під тваринок. Можливо, знову ж таки, для початківця те, що я зараз говорю, виглядає як якась неймовірна суміш, і знову ж таки незрозуміло, що конкретно робити. Але головне тут почати. І якщо ви не розумієте, які кліпарти вам створювати, тому що eRank нам не сказав, які конкретно кліпарти шукає більшість, окрім Watercolor, то просто оберіть для себе кілька ніш, які вам цікаві, які вам приємні, які вам хочеться малювати, в яких вам хочеться працювати з людської життєдіяльності, і спробуйте спочатку з них, навіть якщо eRank не каже, що такі запити є. І по мірі того, як ви будете працювати, по мірі того, як ви будете аналізувати, що продається у конкурентів, які напрямки у конкурентів продаються, по мірі того, як ви будете все більше і більше підкорювати собі, в тому числі і трендів. Всі хочуть працювати з трендами, працювати з трендами важко, але працювати з трендами, які ми можемо передбачити, тобто це ті події, які відбуваються постійно в залежності від зміни життєдіяльності людини, це зміна сезонів, тобто весна, літо, осінь, зима, зміна людської життєдіяльності в залежності від цих сезонів. Аутдор, наприклад, навесні всі виходять і займаються своїми там задніми дворами, цими майданчиками перед будівлею, щось там роблять, якимись там городніми справами, хто любить займатися садівництвом і так далі. Навесні це все прокидається, тому що, ну, люди круглий рік цим займаються, але найчастіше після зимової сплячки вони більше уваги приділяють цьому. Всі будь-які там, не знаю, пікніки або різні активності, які відбуваються на дворі, то це скоріше про літо, ближче до літа, скоріш за все, буде тренд збільшення попиту на якісь такі тематики. Не говорячи про те, що, наприклад, нам достеменно відомо, що весілля круто продається там з січня по вересень. Тобто, якщо ви створюєте щось під весілля, пам'ятайте, що цей тренд відбувається приблизно в цей період. Back to school – це у нас, звісно, середина літа і кінець літа.
Все, що пов'язане з народженням людей або зі смертями людей, такий тренд також можна назвати трендом, це те, що відбувається круглий рік, тут немає якоїсь прив'язки до сезону чи до пори року, але це те, на що попит є. Коротше кажучи, можливо, цього разу не супер покроковий мануал, як підбирати ключові слова, але більш така рекомендація щодо того, що вам робити, якщо ваш товар здебільшого eRank просуває, чи eRank показує на нього попит лише під одне ключове слово, а все інше вам треба додумувати. Приблизно в тій самій ситуації знаходяться і, наприклад, Baby Mobile, оці мобілі дитячі, які вішаються над дитячим ліжечком. Там також абсолютно більшість людей шукає за запитом Baby Mobile, а все інше це вже від вас додумані дизайни, сафарі, чи там космос, чи там ще щось.